У Долині у рамках виконання проекту «Зменшення енергоспоживання та викидів С О два в секторі багатоквартирних житлових будинків міста Долини» підсумували результати першого етапу конкурсу на визначення виконавців робіт із утеплення термомодернізації багатоквартирних житлових будинків у дві тисячі шістнадцятому році.
Цього року умови справді були набагато жорсткіші, тому що у нас якраз вимога є від нашої команди підтримки і від безпосередньо Європейського Союзу, тобто більше уваги приділялося вже технічним моментам, саме проектній документації на будинок, технічним дизайном, тобто і що в свою чергу і затягнуло початок проведення конкурсу.
На перший етап конкурсу було подано шість об'єктів багатоквартирних будинків у Долині.
Участь в конкурсі взяло сімнадцять будинків, які перемогли і планується цього року утеплити. Їх умовно поділили так якби на три етапи, тобто перший етап – це буде безпосередньо цих шість будинків, які вже визначені виконавець робіт. Другим етапом це будуть тендерні будинки. Наразі, ну, з дня на день має бути погоджена технічна частина документації від команди підтримки, і тоді для них буде застосована загальнонаціональна процедура тендеру. І вони безпосередньо зараз працюють з першого серпня портал Прозоро, і там є свої вимоги, там є, воно трошки більше затяжна в часі, але, ну, звичайно, ми до цього всього готуємося, тобто є відповідальна людина, вона працює з технічними документами, але це, це друга частина. І третя частина – це решта будинків, які залишилися, це дев'ять будинків. На них також буде, вони будуть проведені по конкурсній основі і, відповідно, так само через портал Прозоро.
Загалом на конкурс свої пропозиції подали три підрядні організації. Це два суб'єкти господарювання, які виконували роботи із утеплення в минулому році. Товариство «Енергосервісна компанія «Адамсон» та товариство з обмеженою відповідальністю «Планета здоров'я Т». І один суб'єкт господарювання, який подався всього на чотири будинки – приватне підприємство «Таля». За результатами конкурсу переможцем стало товариство «Енергосервісна компанія «Адамсон».
Сьогодні закінчиться перший етап відбору виконавців для утеплення робіт. Тобто ми вже визначили виконавців, які мають виконувати роботи із утеплення будинків, і е, маємо бажання на протязі десяти днів укласти договори відповідно з З моменту укладення договорів виконавці приступлять до виконання робіт із утеплення будинків.
Конкурсна документація товариства «Енергосервісна компанія «Адамсон» була найбільш економічно вигідною, підготовлена якісно та професійно, а самі матеріали і система утеплення повністю відповідали конкурсним вимогам.
Що стосується ціни по, ціни по об'єктах, ну, тут є три ключових фактори. Перше, це кожна компанія хоче заробити певну кількість грошей. От, ми десь готові поступитися своїм прибутком для того, щоб взяти участь в даному проєкті. Що стосується матеріалів, ну, є певні договори на постачання дилерських, дилерські договори на постачання матеріалів з постачальниками, тому нам вдалося зафіксувати певні ціни на матеріали, і за рахунок цього ми його і здешевили.
Цьогоріч усі будинки будуть утеплятися разом із цокольною частиною. Кругом будинку буде здійснюватися система водовідведення та встановлюватиметься нова відмостка. Це спричинило здорожчання вартості робіт.
Основними проблемами, з якими ми зараз зіткнулися, це, мабуть, здорожчання матеріалів і те, що команда технічної підтримки Європейської комісії, це ті люди, які є в Європі і фактично координують нашу діяльність. Технічні експерти поставили вимогу виконати роботи утеплення фасаду, а також утеплення цоколю і облаштування відмостки для належного водовідведення від будинку. Ну, передбачивши ці роботи в проєктно-кошторисній документації, власне, потягнуло за собою здорожчання всього об'єкту.
Здорожчання робіт турбує і долинян, оскільки вони мають вкласти в утеплення двадцять відсотків власних коштів від загальної суми утеплення.
Цей сам проект – це дуже хороший проект. Він, ну, як сказати, на, ну, для економії, для, як то, для загального вигляду він дуже хороший. Але просто що зараз ми стикнулися з дуже великими труднощами, це з фінансовими труднощами, бо зараз дуже людям тяжко жити. В мене будинок всі пенсіонери. Їм вони живуть на пенсію, пенсії дуже маленькі, вони хочуть, ну, це ніби підтримують все, але ну, в них <laughs> це не виходить, не співпадає з можливостями. І кожного приходиться переконувати, що це добре, це дуже добре, що це буде і менше газу, і красиво буде. Ну, згодні були, ну, згодні були всі, просто вийшло так, що просто сума більша, що фундамент. Добавився фундамент, і сума ще зросла ще раз так. І люди просто такі в шоці, в паніці. Вони би хотіли, але...
Після узгодження всіх організаційних питань підрядна організація зможе приступити до виконання робіт.
Є організація підрядник, яка виграла, ну, дала найменшу ціну і, відповідно, виграла до умов конкурсу на об'єкт. Відповідно, вона Заключає угоду з комунальним підприємством управління комунального майна і угоду, де буде передбачено, що ми вносимо частину своїх коштів, це аванс, жителі вносять частину своїх коштів, це повністю всі свої зобов'язання, це двадцять відсотків, і тоді вони приступають до виконання робіт. Коли роботи будуть виконані, решта так само буде грошей виплачена вже відповідно до актів виконаних робіт.
Відповідно до умов договору, власники багатоквартирних будинків повинні в десятиденний термін сплатити на рахунок підрядної організації свою частину коштів.
Відповідно до е, умов договору, тобто протягом десяти днів мешканці повинні зібрати е, свою частину коштів, це у розмірі двадцять відсотків від загальної вартості проекту, е, і е, оплатити на рахунок е, підрядної організації. Тобто, ну, звичайно, як там буде день-два, тобто, то до цього ми прискіпливо не будемо відноситися, але головне, ми зараз так само будемо працювати з ініціативними групами, з громадами для того, щоб допомогти їм зібрати цих двадцять відсотків, ну, бо це так само для нас є важливо, це є успішність проекту і, ну, як так само, як важливо для мешканців.
А товариство «Енергосервісна компанія «Адамсон», яка стала переможцем конкурсу, може розпочинати роботи з утеплення.
В конкурсі або в даний вид робіт поділений на декілька розділів. От, якщо говорити виключно про утеплення е, стіни, е, воно буде коштувати метр квадратний в межах шістсот гривень. Е, якщо говорити про інші додаткові роботи, вони залежать від е, фактично їх кількості на тому об'єкті. От, плюс додатково в цьому році планується виконувати комплексне утеплення будинку, зокрема не тільки утеплення стіни, але й утеплення цоколю, який буде обкопуватися обмост, обкопуватися будинок, утеплятися знизу, обмостка, плюс всі додаткові роботи необхідні з того, щоб виконати утеплення згідно технологічного паспорту будинку. Що стосується матеріалів, які будуть використовуватися на об'єкті, утеплювати, це мінеральна вата Техноніколь, утеплюючий система утеплення – це той матеріал, який відповідає умовам конкурсу, має протокол випробувань на довговічність двадцять п'ять років, має всю систему необхідних матеріалів для виконання робіт з утеплення. Це є система Крайзель. Наша компанія виконувала роботи і в минулому році по Долині. От, ціллю, ну, проект в Долині є реально дуже цікавим, так, оскільки місто має змогу утеплятися за допомогою Європейського Союзу. Ми так само соціально орієнтована компанія, так, ну, крім цілі заробити, в нас є е, певні інші цілі, тобто перше – це розвиток, участь в різних проєктах. От, зокрема, наше місто, наша компанія бере участь в міському проєкті, є таке об'єднання громадських організацій «Тепле місто». Ми так само виступаємо спонсорами цього проєкту. Тому от нам було, ну, цікаво взяти участь в цьому проєкті.